І ось після тривалої спеки починається велике прибирання. Тому що за ці дні, що була спека, все стало таке неприглядне. Повигорало, що повигорало, що порозросталося, бур'яни. Пройшов дощик і якраз стало комфортно. Комфортна температура і земля стала така, що її хоч можна просапати. Ну, оце хто прибіг? Тому що до повторного квітування троянд треба сад, щоб виглядав парадно. І ось спірею Біларда я вже постригла. Вона квітне суцвіттями, такими рожевими пухнастими суцвіттями, але, як правило, я її не даю цвісти. Вона в мене рідко коли квітне, бо вона у мене такий живий зелений живопліт. Вона в мене прикриває малину.
Тому що малина дуже підсихає знизу, і тому я її прикриваю ось так спіреєю Біларда. І ось так вони у мене співіснують, можна сказати. Ну, інші частинки свого саду я також уже поприбирала. Починає квітнути троянда Марітім, якраз і троянда Black Baccara. Ось так вони разом дуже красиво. А ось дивіться, як дуже гарно пенісетом почав нарощувати свої волосисті листочки. Ну, він не дуже любить засушливості, тому приходилось його в засуху постійно і дуже багато поливати. Ну, вижив і дуже гарно виглядає, як на сьогоднішній день. Іриси почистила і розрядила, бо так вони вже позаростали. І це всього-всього лише за один рік вони так наростають. Тут уже потужні кущі, а білий, ось це у мене білий, біля септика, він у мене септик прикриває. Він дуже швидко розростається, але й квітне багато суцвіть і дуже красиві великі квіти, тому я його, звичайно, залишаю в великій кількості. І ось іще один пінісетом, а також попідрізала свої туї, зробила такими конусами. Не даю їм також дуже високо рости, тому що потім важко їх підрізати. І ось трояндочки почали тільки-тільки квітнути. І ось дивіться, як з Піровською. Тут у мене червона група і завжди щось квітне синє. Червоне із синім дуже гарно гармонують. І от зараз заміняє шавлії і дзвоники у мене тут були голубі. Заміняє Піровська. Але Піровська в мене ще не дуже потужні кущі. Це вона в мене молода. Із живців. І один кущик я купляла, а потім наживцювала і розмножила. І ось так Red Intuition і фольклор.
Дуже гарно. І капусточкою брокколі почали очітки. А ось там на задньому плані біля будиночку неповторний Чіппендейл, але зараз до нього підійдемо. А ось іще прибирала і доволі багато залишила білої фіалки. Все-таки я її залишаю, тому що вона тоді весною неповторно прикрашає цей куточок мого саду. Маленькі виполола, більше залишила. Наступного року ще виполю. І так ми з нею співіснуємо. Вже і мальву я свою підрізала. І я її підрізаю ось до такого стану. Вона також в спеку і в засуху дуже постраждала. Але нічого, вона своє зробила діло, вона відквітла. І зараз вона починає нарощувати ось знизу ось такі прикореневі розетки, які заквітнуть наступного року. Ось дивіться. Ось так вона починає нарощувати їх. І я їх от залишаю такі десь сантиметрів, мабуть, 70-80, ось такі стовбурі. Потім, коли вона наростить розеточку таку, я їх потім зріжу. Ну і ще залишаю для насіння ось такі її насіннєві коробочки. По мірі дозрівання я їх зриваю. Троянда Монжарден також уже наростила свої бутончики. Але вже це цвітіння, звичайно, не буде таким потужним, як було перша хвиля з Марітім. І також починає нарощувати бутони моя ґрунтопокривна Hello. Але вона і так красиво виглядає, навіть із своїми пагонами, молодими пагонами, які червоніють і також прикрашають цей куточок саду. І ось так мої туї смарагд, які я постійно тримаю на одній висоті, щоб мені легко було її підрізати і взагалі її доглядати. Ось такий кущ аспірин. Ну от красиво виглядає навіть без цвітіння.
Ось так із туями, із ялівцем, з барбарисом. І червоні троянди. Червоні троянди, вони придають дуже акцентність саду. Так як у мене це дальній куточок, тому <laughs> мені потрібно, щоб він був, цей куточок, гарно виглядав навіть в перспективі. Ось так. Ехінацея і Вероніки, а Вероніка так взагалі квітне з початку сезону і до цих пір. Я її підрізаю, і вона випускає все нові й нові пагінчики цвітоносами. І до цих пір квітне. Взагалі це вона в мене перший рік, і треба на неї звернути увагу, як краще її вирощувати. І вже мої кущі настільки заросли і відділили, зробили свого роду такий природний живопліт від занедбаної ділянки, недоглянутої, яка у мене за сіткою. І вже, правда, вона починає жовтіть, бур'яни там жовтіть. Ну, вони мені також гарно для фону. От погодьтеся, що для фону сусідські бур'яни, скажімо так, вписуються. Клени гарно підросли. Гарно молодим салатовим листям вони тут створюють на фоні темнішого зеленого. Ну, трава зовсім вигоріла. І ось так підійшли до Чіпіндейла. Чіпіндейл – це троянда, яка ніколи не підведе. Особливо, коли вона вже в досить такому віці зрілому. Я її вже трошки роблю більшою. І от навіть повторне квітування при такій спеці, при таких погодних умовах, а вона заквітла доволі пишно і густо.
Це одна із тих троянд, що квітнутиме при будь-яких умовах. І от повторне квітування у неї більш яскравіше, насичене. І я так думаю, що буде, мабуть, і третій раз вона квітнути. Тому що, ну, звичайно, в залежності від погоди, якщо заморозки швидко не настануть, але вона, в принципі, квітне до самих заморозків, якщо встигає наростити бутончики. Але ще ж тільки кінець липня, тому я думаю, що вона ще це зробить. І вже скоро заквітне Шекспір 2000. Також в цьому році ця троянда дуже себе прекрасно показала. Але я їй трошки підрізала її, зменшила, бо чим більше пагонів, чим більше квітів, вона дуже мілкіє, мілкіша робиться. А повторне квітування і так воно мілкіше, тому я її пагонів зробила, ну, скажімо так, зменшила, мабуть, в два рази. Ну, звичайно, дуже гарно із Піровською. Ще начеренкувала в цьому році, тому хочу цілу поляну, щоб тут була, щоб цей голубий, різний при тому голубий, щоб він все-таки залишався з червоним. Вербена Бонарська ось так квітне разом з трояндами. Настільки стійка ця квітка вербена, що вона хоч і тонка, але вона дуже стійка і не завалюється. Мереживна Піровська. Дуже гарно з трояндами. Ось так, мої друзі. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки. І до нових зустрічей.